Смачні, корисні та естетичні. В Івано-Франківську вчителька з Херсону Лілія Козлова створює зефірні букети. Із жінкою познайомилися наші кореспонденти.
До Івано-Франківська Лілія разом з сім'єю приїхали в лютому минулого року на тиждень, адже її рідне місто було окуповане. Однак сім днів тривають вже понад рік. Зараз Лілія дистанційно викладає мистецтво у Херсонській гімназії. Розповідає, під час війни кондитерське хобі хоч на трішки відволікає її від навколишніх подій.
Відволікала під час війни, знаєте, ці думки про дім, все, ну це дуже важко. І я кажу в сім'ї, так, мені треба почати робити зефір, мені треба почати робити зефір. Бо як тільки почалась війна, я три місяці не робила зефір, тому що ми переїхали, ми, ми жили в, ну, в різних умовах, ми сподівалися, що ми повернемось додому.
Смаколики жінка робить без штучних барвників, ароматизаторів та інших добавок. Всі складники натуральні – фруктово-ягідне пюре, цукор, агар-агар, яєчний білок, вода. Фруктово-ягідні пюре також готує власноруч. Кондитерською справою жінка почала займатися чотири роки тому, коли стала мамою.
Годуючи мамам не дозволяється їсти там, да, якісь звичайні смаколики, які в магазині, і дозволяли їсти тільки зефір. Я дуже, до речі, <laughs> засмучилась, тому що я розумію, що я не люблю зефір. І коли дитині було два місяці, я думаю, що я ж за два місяці так хотіла солодкого, що я пішла в магазин і купила зефір. Купила зефір, так. Купила його і спробувала її. І мені він не <laughs> сподобався. Я думаю, я хочу приготувати його сама.
Каже, спочатку навчилася формувати класичний зефір, потім взялася за квіткові композиції.
Зефір з ківі, з полуниці, з чорниці, зефір з банану, яблучний класичний зефір, який дозволяється і діткам, і годуючим, і вагітним мамам. І так само я роблю ще ось такі зефірні тюльпанчики, зефірні квіти. Це може бути як тюльпани, так піони, рози, хризантеми.
Лілія Козлова пояснює, що зефірна флористика – ручна робота, тож на її виготовлення витрачає втричі більше часу, ніж на класичний зефір.